Як адвокати проводять консультації. Поговоримо саме про три такі егостани. Є Ерік Берн, який написав книгу «Ігри, в які грають люди», і от він розрізнив три такі от егостани. Це батько, дорослий і дитина. І ми зараз на цьому прикладі з'ясуємо, з якого егостану було б доцільніше консультувати того чи іншого клієнта. І ви також зрозумієте, який саме стан більш у вас експлуатується. Можливо, ви його не зовсім доречно експлуатуєте, а можливо, і навпаки, все у вас гармонійно і максимально якісно сходиться. Так от, є стан дорослого. Це коли ми спілкуємося на рівних на консультації юридичній, коли, до прикладу, я, як юрист, пропоную вам декілька варіантів розвитку події в майбутньому у зв'язку з тим, що ми звернемося до суду. Розповідаю вам про те, що таке договір на юридичну допомогу, чи там про правову послугу, ну і так далі, і тому подібне. Тобто, достеменно точно вам роз'яснюю, що такий розмір судового збору, такі от нам необхідні будуть документи, такі от можуть бути наслідки, такий от тембр у мене на рівних іде комунікація і рефлексія юридична. Також можу вас консультувати зверху. І тут є дві іпостасі. До прикладу, якщо ви до мене приходите на консультацію, то ви зобов'язані, по-перше, принести всі документи, які я вам сказав. Якщо ви не знаєте, які документи потрібно принести, то ви беріть усі документи і обов'язково слухайте, що я вам кажу. Візьміть ручку, олівець і запитуйте, щоб я вам декілька разів не повторював. Нічого взагалі без мене не робіть. Слухайте тільки мене. На телефонні дзвінки не відповідайте, якщо вам хтось буде телефонувати. Але якщо надумаєте це робити, то спочатку зателефонуйте мені, я вас проінструктую, чи необхідно це робити, чи не потрібно. Коротше кажучи, це от стиль такого батька, батьківський стиль, і він підвид називається критичний. Можете декілька разів передивитися приклад, щоб ви яскравіше зрозуміли. А є ще такий стиль батьківський, який називається турбота. Ну, я розумію, що вам складно усвідомити проблему всю таку юридичну, тому я вас візьму за руку і будемо ходити по тим чиновницьким кабінетам разом. Ви нічого не бійтесь, буду говорити я за вас, якщо потрібно, то натякну, що робити в тій чи іншій ситуації. Завжди дивіться на мене, і я вам підкажу, як позбутися тієї проблеми, яку ми з вами підемо і будемо вирішувати в міській раді, в ЦНАПі чи в суді. Тобто вся увага на мене, дивіться, що я буду говорити. Якщо що, буду вам писати на листочку, коротше кажучи, вся увага на мені. І я буду все максимально робити, щоб вас захистити від тих проблем, які на вас напали. Гарантую, що зі мною ви в безпеці. Це ось такий другий стиль, теж батьківський, одначе такий турботливий. І є третій такий его-комунікаційний стиль, це в стилі дитини. Коли приходить, до прикладу, клієнт, то юрист, який комунікує в такому концепті, може сказати: ех, та давайте спробуємо, де там наша не пропадала. Головне, вв'яжемося в бій цей юридичний і подивимось там уже по ситуації, буде зрозуміло, куди дме вітер, і, коротше кажучи, будемо пробувати, щоб досягнути результат. Ще такого ніколи не робив, але давайте спробуємо, все буває вперше. Тобто такий от, як ви розумієте, дитячий драйв, можливо, мінімаліза-, мінімізація такої от відповідальності. Це теж, до речі, стиль, який підходить для роботи. Бо він, ви вже здогадалися, дає можливість більш творчо підійти до вирішення проблеми. Хоча в певній мірі для вирішення такої от складної він не підійде. Тому що такий драйв козацький, такий от підхід творчості і натхнення може спонукати клієнта подумати, що будуть вчитися на моїй проблематиці. І це не дуже добре. Одначе є такі клієнти, які люблять такий підхід. І давайте поміркуємо, в яких контекстах, тобто в яких же ж ситуаціях краще вести справу загалом, судову чи не судову, будь-яку юридичну, а також з якого егоцентру краще проводити консультацію клієнта. Ну, до прикладу, дорослий стан, такий от стан, коли ми спілкуємось тет-а-тет на рівних, він підходить в ситуаціях таких от виважених, там, де потрібна логіка, планування, чіткість, де юрист і його клієнт на рівних беруть на себе зобов'язання. Ну, зазвичай юрист бере на себе юридичні зобов'язання, а клієнт бере зобов'язання по оплаті послуг, також по наданню інформації, яка в нього є. Тобто два такі суб'єкти комунікують на рівних і беруть на себе зобов'язання. Також є, як ви вже зрозуміли, егоцентр батька. Тут є такий от критичний батько. Він нам потрібен коли?
Коли у клієнта немає дисципліни і контролю, коли клієнт запізнюється, коли клієнт перебуває в такому от розхитаному стані емоційному, не знає, що йому робити. Тут потрібно взяти все в свої руки і сказати: так, мовчіть, без мене нічого не говоріть, жодних документів не передавайте, і тільки коли я скажу, тоді тільки вступите в діалог. І то під моїм контролем. Всі документи я надам замість вас. От в ситуації, коли клієнт там запізнюється, повторюсь, коли в нього немає дисципліни, і коли нам необхідно більше контролю, то тоді включаємо таку от батьківську критичну ідентичність. Також, як ви розумієте, тут є два підвиди батьківської ідентичності. Це турботливий батько. У нас може виходити на сцену консультаційну і супроводу справи. То це для того, щоб у клієнта знизився стрес. Ми вмикаємо цю нашу ідентичність. Тобто клієнт переживає, а ми кажемо: тримайте себе в руках, під контролем ситуація. Я як адвокат знаю, що робити. У мене це вже було сто разів. Кожен з клієнтів певною мірою емоційно реагує на такі ситуації. Одначе я знаю, що робити, і я вас виведу із цих проблем, в яких ви опинилися. Тому довіртеся мені. Сюди такі підходять метафори. Візьму вас за руку, тримайтеся за мене і будете в безпеці. Це така от ще одна ідентичність — турботливий батько. Ну і консультант юридичний або адвокат в архетипі, позиції в его такій центровці дитина, він може залучатися в проблеми, які треба вирішити креативно, де можна ризикнути, де, в принципі, немає таких якихось критичних юридичних наслідків. Тому от зверніть увагу на такий от підхід до консультування. Також, дещо, можливо, варто було б тут зазначити, що клієнти не завжди будуть перебувати на однакових рівнях ідентичності. Его такої центровки. Якщо ви будете на рівні батьківському, дитина може на дитячому. Клієнт може перебувати на дитячому такому рівні. Може бути на дорослому, а може бути на батьківському. Доволі часто юристи, коли консультують підприємців, то тут ми можемо спостерігати, як, грубо кажучи, два дорослих батьки спілкуються, батьківська така комунікація. Юрист з точки зору батьківської комунікації і, власне, підприємець. Корисно це чи ні? Ну, бо коли батьки спілкуються, як вони комунікацію ведуть? Хтось каже, щоб цього не повторилося, або, наприклад, каже, що ой, там поліцейські постійно порушують закон, а інший відповідає, ну да, вони постійно порушують, і необхідно їх тримати під контролем. Тобто такі комунікації на цьому рівні ось так виражаються в словесному контексті. Може бути і на рівні дорослий. Це коли от законом передбачено така от поведінка поліцейського. А якщо підприємець або клієнт на батьківському рівні каже, ну ти давай тут організовуй все, контролюй, бо інакше буде нам, ну, буде нам не дуже добре. Тому давай, впрягайся і забезпечуй нашу безпеку. Тобто юрист з формальної точки зору, а клієнт намагається з батьківської такої позиції. Якщо, може говорити, якщо що треба, то кажи, і давай працюй, щоб ми там встигли. І може бути комунікація, як ви розумієте, коли юрист на такому от егоцентрі дитина, а клієнт а також може бути дитиною, до речі. Юрист пропонує, а давай ось ризикнемо і спробуємо подати позов до міської ради. Якщо не виграємо, так зігріємося. Клієнт каже, так давай, давай. Коротше кажучи, їх трохи помучаємо, там нехай вони прийдуть до тями у зв'язку з тим, що щось там роблять незаконно. Може бути така комунікація. Може бути комунікація, коли юрист на такому дитячому центрі, а клієнт на дорослому. Як це може бути? Коли юрист каже, давай ризикнемо, а клієнт йому повідомляє. В принципі, можна ризикнути, одначе в рамках такого бюджету. Там п'ять, десять, двадцять, тридцять тисяч, і ось у тебе на ризик є там двадцять тисяч і там п'ять місяців часу. Ну, я умовна цифра. Це ось такий ще підхід, коли юрист в дитячому контексті спілкується до егоцентру долучений, а клієнт із такого центру, який ми називаємо дорослі. І може бути також інша ситуація, коли клієнт у нас З батьківської такої позиції каже: ну, ти давай, працюй, а про гроші поговоримо пізніше. Ти, головне, давай мені показуй результат, а я тоді придумаю, скільки тобі заплатити грошей по результату і може там розрахуємось. Але не переживай, я тебе не буду там якимось чином е, нівелювати, тому по справедливості тобі заплачу. Ну, як ви розумієте, така комунікація, можливо, для загального результату, маю на увазі позиції він-він, щоб юрист виграв, можливо, не завжди підходить. Тому що, якщо ви юрист, завершивши справу, вигравши її, то можете отримати як відплату, як гонорар, до прикладу, коробку цукерок чи якусь там невеличку формальну суму грошей, бо ви не обговорили власний гонорар, а тільки повірили обіцянкам батьківським, так званим. А якби ви, наприклад, комунікацію вели з позиції дорослого, то, скоріш за все, б казали: добре, буду все контролювати, одначе мені необхідно такий от гонорар, стільки-то авансу і така от етапність, і в такій-то черговості, і потрібні такі-то документи. Тобто це з точки зору дорослого егоцентру ви б могли вести комунікацію, а не такого хлопчика на побігеньках чи дівчинки на побігеньках, яка одразу біжить і щось робить, тим паче, коли її контролюють. Ну, я думаю, що малоймовірно, що ви знали такий от спосіб консультування і взагалі ведення справи, але якщо знали, це дуже добре. Значить, ваш рівень високий, і ви додивилися аж до цього моменту. Тому мені цікаво, що ви звертаєте увагу на такі тонкі аспекти комунікації. А якщо ви чули про цю концепцію вперше, то декілька разів передивіться це відео і зрозумійте, де, можливо, ви лажали, тобто не зовсім коректно вибирали егоцентр для комунікації, і що ви могли досконалити. Ну і обов'язково пам'ятайте про можливість долучитися до нашої спільноти, читаючи книги, ті, які я написав, це як розпочати приватну юридичну практику, юридичний спічрайтинг, секрети практичної юриспруденції, нетворкінг для юристів, ну і так далі, тому подібне. Бо книги, як ви розумієте, це квінтесенція знань, які я здобув за багато років, і навіщо вам повторювати мої помилки. Книги – це ключ у ваше, не скажу, що світле і безтурботне майбутнє, одначе ключ до нових можливостей. До зустрічі на сторінках книг і в наступному відео.